Ці речі продаватимуться на полицях магазинів відомих брендів. Їх носитимуть люди по всьому світу, а виконані вони дбайливими руками чернігівських майстрів. Верхній одяг різного кольору та типу, одіж для спорту – усе це та багато іншого виготовляють на одній із найбільших швейних фабрик Чернігова. Початок повномасштабного вторгнення не поставив під питання подальше функціонування підприємства. Замовники залишилися, каже керівниця фабрики Наталія Романовська, завдяки чому понад п'ятсот людей у нашому прифронтовому місті мають роботу.
У двадцять четвертому році є деякі, декілька обставин, які ще заважають роботі підприємства, не тільки у нашого підприємства, підприємства всієї легкої промисловості України. Це криза, яка є в Європі на сьогоднішній день. Замовлення з-, е, зменшились, дуже багато банкрутії підприємств, але підприємство наше продовжує працювати, а, бо, е, наші замовники, е, е, є все, е, всесвітніми, і в них не, е, декілька сотень, е, є магазинів, де вони продають свою продукцію. Тому на с-, сьогоднішній день ми продовжуємо працювати, дякуючи замовникам. Е, ми кризу відчуваємо, але не так, як відчувають інші підприємства.
Напередодні Дня працівників легкої промисловості, що в Україні щорічно відзначається дев'ятого червня, виконувач обов'язків міського голови Олександр Ломако завітав на фабрику, аби відзначити працівників цієї важливої галузі та подякувати підприємцям, що не релокувалися до іншого, більш безпечного регіону, а залишаються в Чернігові. Для нашого міста це численні робочі місця, сплачені податки, які спрямовуються і на відновлення, і на інфраструктурні проєкти, та головне – на підтримку захисників.
В сфері легкої промисловості плюс-мінус три тисячі, там, можливо, трошки більше людей у нас задіяно в цій сфері. Було більше і могло б бути більше, якби не війна, тому що є у всіх проблеми з логістикою, і з людьми, і з електроенергією, очевидно, і з багатьом іншими факторами. Але це одна з найважливіших галузей міста по економічній активності. І для нас це дуже важливо, тому що це завтрашній день Чернігова. Сплачені заробітні плати, сплачені податки, якась додана вартість, яка лишається в місті, це завтрашній день міста.
Працівники в один голос кажуть, вони тут як родина. Переважна більшість майстрів та майстринь працюють десятками років і знайшли справжній коннект зі своєю роботою.
Я працюю шістнадцять років тут, і дружина також. Подобається от, з технікою, так, з этим, ну, так, так і остався тут. Як я прийшов, прийшов після технікуму, так і залишився.
Я не збиралася обирати цю професію, ну так вийшло, що я пішла в швеї. Ну, мені сподобалося, я осталася, залишилася тут і працюю вже тридцять чотири роки.
Підприємство не стоїть на місці. Техніка для роботи постійно оновлюється, а кількість брендів, для яких відшивається продукт, складно перелічити. Очільниця фабрики каже, те, що найбільш мотивує продовжувати надавати широкий асортимент одягу, а відтак і задовольняти потреби найпопулярніших клієнтів, так це можливість у містах світу бачити на виробі «Made in Ukraine».
Ми показуємо, що Україна працює, що Україна не з- не зупинилась і що є такі, е, такі руки наших працівниць і працівників, які создають такий якісний і гарний продукт.